Чому ти віриш, що він дарував тобі милість?
Я виграв цю битву без тебе. Бог був прихильний до мене. Так було завжди і досі є. А тепер у мене новий герой, убивця велетнів, котрого я вибрав. І все це без тебе, Самуїле. Отже, великий пророче, я пропоную тобі, ти помажеш мене знову на цій священній землі, щоб усі бачили.
Я не можу цього зробити.
Чому ні?
Господь цього не наказував.
Тобі цар наказав.
Ти вже мав би знати, що я не служу царям.
Serve kings.